Так, ось цей комплект мені найбільше сподобався з тих, що ми отримали. Зараз ось з такого він кольору гарного. Ось ближче подивимось. Захисна плівка, ось тут бірка. Вказано. Дизайн цих комплектів, він виготовлений в Парижі, а тканина турецька. Ось так подивимось. Також подвійна підковдра. З однієї сторони вона з малюнками ось такими. Гарний такий колір. Це наволочка у нас одна. На картонки також ось запакована. І внутрішня частина, сторона підковдри, вона ось така, такого кольору. Далі наволочку розкриємо, подивимось. Ось так. Ось така гарна. Ось такий він малюночок. Також шви рівненькі. Тканина приємна, м'ягенька, щільна. І простирадло такого зеленого кольору гарного.